Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела, в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душею я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнутих літ.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванка – писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп. Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ. Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра – це ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми.
Сорочка, неначе долі оберіг, молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і в святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій, не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українці світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя, закони, істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Доброго дня, Марія Романівна.
Добрий день.
Ми знаємо, що ви вишиваєте, і хочемо задати вам декілька питань стосовно Дня вишиванки.
Прошу.
Е, Чи знаєте ви, у якому році було засновано День вишиванки в Україні?
Е, Так, якщо не помиляюсь, це був дві тисячі шостий рік. Ем, хочу вам сказати, що я на той час ще була студенткою університету. І ем, такий коментар дам, що, напевне, це також зв'язано з тим, що в нас був тоді е, досить проукраїнський президент Ющенко.
Як ви думаєте, що означає для українців вишиванка?
Е, ну, для українців вишиванка – це історія, це традиції, це щось дуже рідне, це те, що передається з любов'ю від батьків. Е, от так.
Мгм. Як ви думаєте, що українцям потрібно зробити, щоб не втратити цієї щорічної традиції одягання вишиванки?
Ну, я думаю, що і далі пропагувати ці цінності, проводити різні заходи з використанням, з одяганням вишиванок, так як, в принципі, зараз відбувається.
Які ви знаєте традиційні способи вишивання?
Значить, особисто я вишиваю хрестиком, вишиваю бісером, дуже мені подобається. Знаю ще вишивку гладдю. І не знаю, як називається, колись моя бабуся вишивала такими, типу як хрестиками, але вони виглядали як зірочки. Я думаю, що це теж якась інша технологія, можливо, це просто подвійний хрестик, ну, одним словом.
Мгм. Доброго дня вам, Людмила Володимирівна.
Добрий день.
Ми знаємо, що ви вишиваєте, і ми б хотіли задати вам декілька питань стосовно Дня вишиванки.
Задавайте.
Чи знаєте ви, у якому році заснували День вишиванки?
дві тисячі шостий.
Які ви знаєте традиційні способи вишивання?
Ну, я вишиваю хрестиком. Не дуже люблю бісер, а от сестра, наприклад, бісер. Значить, якщо я в платі з бісером, значить вишивала сестра, а я хрестиком. Ну, знаю низинку, звичайно, знаю на закиди. Багато знаю. Ну, найбільше люблю такий хрестик.
Е, Що спонукало вас до цього хобі?
Мама, вся мамина родина, я вишивала, брат вишивав ще донедавна. Ну і ми всі математики, ми вишиваємо, тому що в математиці є хрестики і в вишивці є хрестики. Так що вся родина математики, вся родина вишиває.
Ви б одягали вишиванку кожного дня?
Е, не знаю, якщо різними техніками, цілком можливо, але я вже трошечки старша, тому по погоді. Має бути спочатку комфортно, а потім вже...
Угу. Як ви думаєте, що українцям потрібно зробити, щоб не втратити цієї щорічної традиції одягання вишиванки?
Якщо чесно, я не думаю, що ми її вже втратимо, тому що, ну, ситуація в нас зараз така, що ми От нас якраз зараз ми піднімаємо свою ідентичність, ми згадуємо, тому що в нас війна і ми мусимо якось себе відокремити від тих москалів, які прийшли на нашу територію. Тому я думаю, що традиція не втратиться. Ну і зрештою, вишиванка то дуже красиво. Це красиво, тому якщо ти хочеш підкреслити свою жіночість, свою значить, значить ми одягаємо вишиванку.
Як давно ви вишиваєте?
З дитинства. Скільки себе пам'ятаю, стільки вишиваю.
І як ви думаєте, що означає для українців вишиванка?
Це наш генетичний код. От є генетика, що ми українці, є пісня «В лузі червона калина», є вишиванка.
Добре, дуже дякуємо вам.
Вам дякую, дівчата, що такі гарні питання задаєте.
У вашому житті така велика любов до вишивання?
Моя любов до вишивання дуже цікава. Ще в дитячих, з дитинства, мені було чотирнадцять років, як моя мати, моя мама працювала в колгоспі поваром. І е, нас тоді сапали гуцули на буряках. І я йшла з, зі школи, був, падав дощ. І зайшла до них в кімнату, де вони проживали. Вони всі сиділи, вишивали. І я дуже зацікавилася тим, і я зразу почала від них, від них в мене таке пішло натхнення, що я почала зразу вишивати. Почала вишивати дуже з простих узорів, рушники, подушки. Потім перейшла я на картини, з картин я перейшла вже на ікони, на таку велику кількість. У мене зараз налічується десь більше сто п'ятдесят три виробів. двадцять з чимось я вишила, в подарок подарувала. Зараз в даний час я вишиваю новорічні іграшки і великодні писанки.
Чи подобається вам свято вишиванки?
Подобається, мені здається, що нема такого в нас в Україні, щоб не подобалося свято вишиванки.
Дякуємо.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.